Сьогодні до цієї сірої будови, яка вже стала символом прийняття неправових, антиукраїнських, антинародних рішень, ми прийшли тому, що ці народні в лапках обранці будуть вирішувати долю пропам'ятної дошки славетного харківця, людини світової слави, людини, яка уособлювала собою честь, совість, інтелект нації, яка не скорилася ні більшовицькій, ні нацистській пропаганді, яка висвітлила вповні для всього світу значину українського слова. Юрій Шевельов – людина, яка буремні військові роки, будучи в Харкові, будучи німцем етнічним, могла б спокійно отримати всі преференції від нацистських окупантів. Але вона не пішла на це. Вона працювала, як працювали тисячі людей, яких кинула більшовицька влада на поталу фашистам. І ця людина, після того, як німці відступили, змушена була піти, щоб не лишитися у концтаборі ГУЛАГу. І тільки тому, що він врятувався, він потім на весь світ в повний голос заявив, що українська мова, українська нація, український етнос – це окремішна, самостійна, самодостатня нація, яка варта того, щоб про неї знав весь світ. Його праці стали символом української науки, не лише мовознавчої. І сьогодні ми тут розуміємо, що для багатьох харківців це прізвище ще, на жаль, незнайоме. Але Юрій Шевельов став лакмусом, символом того, по який бік стоять оті народні обранці і по який бік стоїть простий народ. Дошка пропам'ятна, яка була відкрита на кошти громади, яку ми впродовж десь двох років по копійці збирали, була встановлена. І тепер Її хоче ця антинародна влада зняти. Чому? Та тому, що є такі два пігмеї, два юдеї. Один великий антифашист, якому фашизм всюди бачиться, коли він бачить сорочку вишиванку, чує українське слово. І другий пігмей, який зараз або ж прийме рішення про те, що вийде до зали і скаже: сучі сини, приймайте закон той, про який я сам не знав, що робив, коли дозволив це робити. Бо в даному випадку було рішення міської ради про те, що дошка буде встановлена. Але у них сім п'ятниць на тижні. Сьогодні вони приймають рішення, завтра його скасовують. Бо він господар становища. І ці пігмеї щось думають, що вони можуть себе протиставити людині, яка стала символом українства. Е, сотні, десятки сотень листів і звернень наукової громадськості всього світу надійшли на адресу гуманітарного віце-прем'єра, який теж був подивований, хоч ми знаємо, що це теж хороша шльондра. Але він теж був здивований. Чому це тут у Харкові, тут оці люди, які себе щось думають, що вони представники нації, вирішують долю іншої людини. Людини, яка для багатьох із нас, я говорю від імені філологів, мовників, стала символом, за підручниками якої вчились не одне покоління людей. Людина, яка отримала Шевченківську премію, вищу нагороду нашої держави. І ці пігмеї вирішили, що вони можуть дозволяти або не дозволяти це робити. Ви бачите, отой Нісон, не хочеться навіть прізвище називати, каже, я не проти, якщо установять, хто ти такий, щоб ти був проти чи не проти. Як ти себе можеш ставити на цей рівень? Герострат війшов в історію тим, що спалив храм Артеміди. Ми знаємо Пілата тільки тому, що він дав наказ розп'яти Христа. Хто буде згадувати цих, цю машкару, яка себе протиставила людині, яка стала символом Харкова? Так, Харків може пишатися такими людьми, але у нас є і брудні плями, не будемо навіть ці прізвища називати, але ці люди не уособлюють справжній Харків. Харків інтелектуальної потуги, Харків прекрасної наукової школи. І ми, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», ми рішуче виступаємо проти того, щоб вирішували долю нашої пам'яті, нашої історії ті, хто не вартий нігтя навіть, навіть цієї людини. Річ в тім, що Юрій Шевельов написав праць стільки, скільки вони всі разом не прочитали навіть. І це говорить про те, що все одно історія розставить все на свої місця.
Ми обстоїмо цю дошку, ми ніколи не дамо її зняти. І громада Харкова – це не тільки Всеукраїнське об'єднання «Свобода», це інші громадські організації. Але ми на вістрі цих подій, ми завжди будемо це відслідковувати і захищати честь, славу людини, яка поклала життя на те, щоб українське слово, українська наука була на рівні світових стандартів. Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
Товариство, сьогодні буде сесія міськвиконкому міськради, і я зачитаю вам депутатське звернення. Депутатське звернення народного депутата України від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Швайки Ігоря Олександровича. Харківському міському голові Кернесу Г А. Керуючись положенням десять частини один статті два один, прошу вас зареєструвати до участі в сесії Харківської міської ради двадцять п'ятого нуль дев'ятого дві тисячі тринадцятого року мого під-, мого під-, помічника-консультанта Дебелого О В, а також надати йому оголосити на зазначеній сесії підготовлену народним депутатом України Швайкою Ігорем Олександровичем заяву наступного змісту. сімнадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року виповнюється сто п'ять років від дня народження видатного відомого українського мовознавця-славіста, історика української літератури, лауреата Національної премії України імені Тараса Шевченка, іноземного члена Національної академії наук України Юріча, Юрія Шевельова Шеріха. Враховуючи вагомий внесок Юрія Шевельова в українське і слов'янське мовознавство, у розвиток української культури, відповідно до закону України про присвоєння юридичним особам та об'єктам права власності імен, псевдо фізичних осіб, ювілейних та святкових дат, назв і дат історичних подій, пропоную вам подати подання на розгляд Харківської міської ради щодо перейменування проспекту Леніна в проспект імені Юрія Шевельова. Інформаційна довідка надається. Окрім того, дві тисячі тринадцятий рік, рік вісімдесятих роковин голодомору геноциду українського народу тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Українці всього світу вшановують пам'ять жертв людоненависького большевицько-терористичного режиму. У цей час особливо важливими є питання історичної пам'яті, у тому числі і топонімічні питання. Відповідно до висновку Українського інституту національної пам'яті, Володимир Ленін є головним ідеологом терору і несе головну провину за здійснення політичних репресій в Україні.
Він є натхненником та безпосереднім, безпосереднім творцем терористичного комуністичного режиму, який у тридцять другому, у тридцять третьому роках здійснив масове вбивство голодом, геноцид українського народу. І ще важливо, відповідно до вимог указів президента номер двісті п'ятдесят дві тисячі сьомого року про заходи у зв'язку з сімдесятьма п'ятьма роковинами Голодомору тридцять другого — тридцять третього років в Україні номер вісімсот п'ятдесят шість, про заходи у зв'язку з Днем пам'яті жертв Голодомору номер чотириста тридцять два, про додаткові заходи щодо вшанування пам'яті жертв Голодомору тридцять другого — тридцять третього років в Україні, такі пам'ятники ідеологам терору мають бути демонтованими, а вулиці, названі на їхню честь, перейменовані. Про розгляд питання про присвоєння проспекту Леніна імені Юрія Шевельова Харківською міською радою прошу завчасно інформувати народного депутата України Ігоря Швайку. Народний депутат України Ігор ШВАЙКА. Підпис. Сьогодні це звернення буде зачитано, якщо мені дадуть слово на сесії міської ради. Слава Україні! Україна! Україна!
Ми в котрий раз приходимо на це місце, коли розпочинається сесія Харківської міської ради. Всі питання, які ми ставимо, всі подання, які ми подаємо на сесію міської ради, звичайно, вони всі проходять мимо. Питання тут в одному. Сьогодні ми прийшли сюди, щоб дати шану пам'яті славетного мовознавця, харківця Юрія Шевельова. Але, шановні друзі, ми відразу знаємо, яка буде зворотня реакція. Адже досить підняти голову трошки вище і подивитися на оці два знаки. Ось символ, під яким працює сьогодні ця міська рада. І не лише у Харкові, у всьому півдні працюють під оцима символами. І вони зараз особливо бережуть, бережуть сталінсько-ленінське надбання. Адже це єдиний спосіб утриматись сьогодні їм при владі. Ніщо не повинно нагадувати про нашу справжню українську історію. Ніщо не повинно нагадувати про наш український етнос. Для цього треба все замовчувати, все перекрутити, перебрехати, як це робилося ще починаючи із Російської імперії. Адже
Єдиний спосіб утримати українців у тому стані, в якому знаходиться зараз наша Слобожанщина, це кожного дня насаджувати їм ідеологію чужу для українців. І якщо кожного дня говорити про те, що ти бидло, то люди можуть з цим і змиритися. Адже подивіться сьогодні сім каналів телевізійних, які щодня зранку до ночі показують війну. Воює Слобожанщина, кладуть квіти. Сьогодні ветерани розповідають про свої бойові подвиги. Шановні друзі, мій батько – ветеран Великої Вітчизняної війни, мій тесть – ветеран Великої Вітчизняної війни. Але їм зараз за вісімдесят років вони не можуть не те що ходити, вони не можуть рухатися в такому стані. Але сьогодні знаходяться дуже багато ветеранів, які воювали і розповідають про свої бойові подвиги. Ми чітко усвідомлюємо собі, що те, те, той героїзм, який вчинив український і всі інші народи під час Другої світової війни, цей героїзм незаперечний. Але стоїть інше питання. Немає місця героїзму, подвигу там, де перед цим не вчинено великого злочину. Вчинивши величезний злочин, комуністична і фашистська ідеологія, розпочавши Другу світову війну, втягнула всі народи Європи і світу у цю криваву бійню. І сьогодні оцей ідол, оцей знак висить тут над цим, і під цим знаком продовжує жити наша Слобожанщина. Тому ми прекрасно усвідомлюємо, що всі пам'ятники Леніним, всі найменування вулиць Постишев, Косіорів, Петровських, вони не будуть змінені при цій владі. І ми чітко собі усвідомлюємо, для того, щоб змінити наше життя, життя, треба змінити цю владу. І ми до цього йдемо. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» в своїй програмі чітко заявляє і декларує, і проводить усю роботу для того, щоб відтворити справжню історію, правдиву історію нашої України, яку спотворювали декілька сотні літ підряд і Російська імперія, і більшовизм. Але сьогоднішні, сьогоднішні синочки комунобільшовицьких керівників, комсомольських керівників, сьогодні вони продовжують ту роботу, яку робила більшовицька ідеологія. Сьогодні вони шукають, які, хто, при кому, де і як Жив. Адже ми чудово з вами пам'ятаємо, що рівно через три роки після початку Великої Вітчизняної війни був виданий цинічний наказ, таємний наказ, совершенно секретно, двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року про виселення всіх українців з території України, всіх українців, які проживали під окупацією або знали життя окупаційного періоду. Вислати їх треба було таємно, лише після збору урожаю і здачі для потреб е, Червоної армії. Їх треба було вислати так, щоб про це не довідались їхні родичі, які в той час служили у Червоній армії. Ось, шановні друзі, під чиїм прапором продовжуємо сьогодні жити. Але ми будемо стояти на своєму. Ми віримо, і я вірю в те, що вулиці, площі будуть названі іменами українських героїв, будуть названі іменами тих людей, які боролися за волю, за свободу, за правду України. Слава Україні! Слава нації!
Ми знаємо, що є сили, сили, які не тільки представлені в нашій області і місті, а й в українському парламенті, які все роблять для того, щоб Україна перетворилася на колонію. Поряд з нами маніфестує так званий вибор, який проплачений відомо з Білокам'яної. Їм українське все кістка в горлі. То, звичайно, це знову фарисейські рішення, які на поталу російському, російському капіталу, російській ідеї. Руський мір іде повним наступом на все українське. І ми це відчуваємо щодня. Засилля російської мови, засилля, засилля українських засобів масової інформації, засилля російських е, поп-зірок, які тут насаджують нам зовсім не наші цінності, зовсім не наші ідеали. І це повсюди, по світі викреслюються сторінки історії. Ніхто із сучасних школярів, напевно, і не чув прізвище Шевельова. Я, навчаючись в університеті свого часу, теж це прізвище дізнався лише після того, як Україна була проголошена незалежною. Це людина, яка символізує українство, українство мовознавче, українство історичної пам'яті. І ця людина варта того, щоб про неї пам'ятати. Що може зробити ця міська рада? Вона може позірно прийняти, а потім сфальшувати. Або ж вона все-таки відступить, якщо в неї там ще є рештки розуму. Ми знаємо, що будь-яке неправове рішення буде потім скасовано. Народ, прийшовши до влади, ці Рішення повністю скасує, і Україна буде українською. Слава Україні!
Юрій Шевельов свого часу у своїй праці «Москва Маросійка» написав, що є три страшних вороги українства. Це, це український провінціоналізм, Кочубеївщина і Москва. Так от Москва там іде першим. Москва, яка є представником ось сусідніх наших, стоять з прапорами, якийсь вибор у них тут, європейський чи український, в даному випадку російський вибір. Бо вони всі говорять, звичайно, не нашою мовою, вони сповідують не наші цінності, вони зовсім представляють іншу систему. Так що Шевельов гідний того. Питання про перейменування, звичайно, буде вирішувати загал. Бо ці маніпулятивні е- депутати будуть говорити те, що їм скаже цей е- колишній наперсточник.
Вы говорите о референдуме.
Референдум – це один із виявів народного виявлення. Звичайно, референдум може мати право, якщо він буде мати законну підставу. Бо у нас немає навіть закону про референдум, і цей референдум, він що не набуде, не набуде чинності. Це буде як соціологічний опит.
Что «Свобода» собирается делать в случае, если горсовет все-таки решит снять
Продовжувати. Вода камінь точить, свобода набирає потугу. І вже вона перейшла Дніпро. І ми вже на східній Україні, осередки наші є в багатьох районах, областях. І свобода буде продовжувати робити те, що і, і з самого початку було заплановано. Побудова великої незалежної України на, на, на принципах національної свідомості.
э, силовой сценарий? Возможен силой отстаивать доску?
Владу ніхто ніколи не віддавав. Силовий, ви маєте на увазі збройний? Силовий – це наш громадський опір. А збройний, ми законослухняні, ми зареєстрована партія, ні до якого силового поки що питання це не стоїть.
Ну вот, рассмотрим такую ситуацию. Приходит исполнительная служба и снимает доску. Что делать «Свобода»?
Свобода поставить ще одну дошку.
И так до бесконечности.
На підставі чого? Ні, так, а як ви гадали? Ви гадали, що ми схилимося, ми поставимо е, іншу дошку, ми е, приваримо її на, на, на міцно, бетоном зробимо. Це не тільки Свобода. Це не Свобода ставила дошку, Свобода брала активну участь у цьому, але це громада, значить, ці виконавча служба виконує роль е, маніпулятивних оцих представників так званої влади. Вони не є представниками народу, вони лише виконують волю цього пігмея маленького, одного і другого, які щось одноосібно вирішують за громаду. Громадськість складала по копійці, щоб цю дошку встановити. Це значить, нас будуть грабувати, вас будуть грабувати, як громадянина і мешканця Харкова. Я не кажу про... Е, при чому тут свобода? Свобода в даному випадку як виразник інтересів громади. Але не тільки ми. Тут громадські організації були підключені, всі. Науковці, університет збирав, історико-філологічне товариство збирало, викладачі університету своєї мізерної зарплати. Кожен давав хто скільки міг свою лепту внести. Це дошка не свободи, це дошка всього Харкова. Це того Харкова, про який мріяв Шевельов.
А как общественная организация относится к переименованию проспекта Ленина?
Є.
Це спитайте громадські організації.
Э, Почему их здесь нет?
Це цікаве питання. Річ в тім, що наша куряча психологія, якщо е, вийшли протестом е, науковці, то лікарі сидять вдома. Вийшли лікарі, сидять викладачі вдома. У нас якась куряча психологія. Е, на жаль, не змінилася вона після того періоду радянської доби, коли залякане учительство, залякані лікарі голосували так, як їм наказали. Але потроху прокидається нація. Звичайно, це ще не та ідея, коли, яка опанує всю Україну. Це тривалий шлях, тривала дорога, але ми продовжуємо її.
Почему вы так против своих оппонентов, которые, собственно, там против закрытия спортивной школы или клуба выступают сегодня?
Річ в тім, що це позірна лише форма школа. Школа – це причина. Насправді це представники руського міра. І вони ніколи не були захисниками українства. Там написано український вибір, але цей вибір не український. Це вибір Москви, це вибір руського міра. Ми знаємо, хто такий Медведчук. Ми знаємо його роль у, у просуванні е, колишнього президента Кучми на два терміни. Ми знаємо його роль в долі Василя Стуса. Ми знаємо його роль е, у цих серверах, у мерзотній, мерзитній справі фальшування виборів. І ця людина себе уособлює тепер символом держави. Ми знаємо, кому він служить і за які гроші. Будь ласка.
Спасибо.
Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!